У Національній гвардії поповнення з самого ранку на Солом'янській площі зібралися бійці-новобранці, поряд їхні родини, матері, сестри, брати та друзі. Прийшли побажати строковикам вдалої служби. Батьки запевняють, синів від такого кроку не відмовляли і гордо додають, пишаються рішенням своїх захисників, які віднині захищатимуть і всю Україну.
Четырнадцатый год мой сын занимался э, спортом, э, мастер спорта. Ну, дошел уже, хотел изменить жизнь, взрослую жизнь. И решил отдать тот долг, который каждый мужчина обязан отдать государству.
Внука прийшла відвідати, а он там стоїть, аж он його крайній. Добрий внук мій, пішов в армію служити, захищати Україну.
Присягу на вірність країні урочисто склали сто вісімдесят строковиків та ще шестеро новобранців, які зголосилися пройти військову службу за контрактом. Його можуть підписати як чоловіки, так і жінки віком до тридцяти п'яти років. Служитимуть три роки. Умови прості. Спершу проходження конкурсу і спецперевірки. Та головне – мати бажання захищати державу і бути здоровим.
Я, Кравчук Олександр Володимирович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну військову таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників, присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Подивитися на те, що зараз твориться в країні, людям країні нужна допомога. А якщо ми не будемо проходити на службу, хто буде захищати рідну землю?
Родини не бачилися протягом декількох тижнів. Увесь цей час бійці-новобранці проходили навчання. Офіцери розповідають, новачки навчилися вправно марширувати. Проте це лише початок. Далі проходитимуть службу у двох столичних бригадах. Їх навчатимуть тактичній підготовці, вогневій та фізичній. А потім ті охоронятимуть порядок у Києві. Військові відзначають великий інтерес молоді до армії.
Ми бачимо по призову, який провели весною дві тисячі п'ятнадцятого року. По-перше, там вже люди дорослі, з двадцяти років призиваються. І якщо взяти відсоток військовослужбовців, які бажають проходити службу за контрактом, він значно зріс. Десь відсотків двадцять п'ять двадцять сім побажали продовжити службу в Національній гвардії за контрактом.
Новобранців обіцяють до антитерористичної операції не залучати. Запевняють, такої потреби немає, бо у Нацгвардії сформовані резерви. Утім, бійцю, який прослужив півроку і хоче піти на передову, відмовляти не стануть. Опісля урочистостей майбутні захисники змогли поспілкуватися зі своїми близькими та прийняти гостинці. А далі на них чекає частина тридцять тридцять.
Привезли те, що він любить: пирожки, піцу, компот, все домашнє. Дай Бог удачі їм всім і міцного здоров'я.
Це моя гордість, це мій старший син, я його обожнюю. Я дуже горда за те, що він вирішив так зробити. Я його завжди підтримую в цьому. Він як батько. У нас батько служить, і він тепер пішов.
Natalka Folovchuk, Віталій Колот, телеканал NewsOne.